Світло душі збережи, Боже, світлом своїм осіни, жалю й покути дався, Ісусе, любити тебе.
Капітан Ризанич Богдан Володимирович був призваний на військову службу за контрактом на посаду начальника медичного пункту батальйону в лютому місяці цього року. Під час підготовки його до призиву особисто познайомились, пройшов всі етапи перевірки, підготовки до військової служби. За місцем роботи характеризується як досвідчений спеціаліст, хороший фахівець в своїй справі, лікар-травматолог. Особисто виявив бажання проходити військову службу і побувати в зоні проведення антитерористичної операції для того, щоб надавати допомогу нашим хлопцям, які в даний час там виконують бойові завдання. Капітан Ризанич проходив службу у 44-й окремій артилерійській бригаді, яка дислокується в місті Тернополі. Ну, на жаль, на сьогоднішній день повністю обставини його загибелі нам невідомі. Загинув він в місті Лисичанську. Зараз там працює військова служба правопорядку та військова прокуратура для з'ясування повних обставин його загибелі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий завітай, сили немочі наші, імене Твого ради. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Як чоловіколюбець. Горе мені.